Пам'ятаєш, коли ми з тобою перший раз зустрілися, ти сказала, я тебе запитала, який ти хочеш подарунок. І інспектори Служби освітньої безпеки тебе запитували, який ти хочеш подарунок. Що ти відповіла?
Ну, часы.
Які?
Механічні.
От вони в тебе вже є. Ми тобі вирішили від Служби освітньої безпеки подарити часы.
Серйозно?
Серйозно.
Зараз
Такі, як ти хотів?
Да.
Давай руку.
Серйозно?
Такі?
Да!
Ти радий?
Да! Дякую вам дуже.
Все, тепер ми всі будемо запитувати тебе, котра година. Дякую, дівчата.
А ти розумієш годинник?
Да, розумію.
Да?
То яка зараз година?
Зараз 11:52.
Молодець.
Дякую вам дуже велике за всі ці подарунки, які ви для мене привезли і передали. І дуже переживаєте за мене. Я дуже щасливий і дуже хочу подякувати за це все.
А ти поправляйся, і все буде в тебе добре. Набирайся сил, обов'язково дотримуйся режиму медичного, який тобі сказала лікарка, і все буде в тебе
добре. Я все ж таки поділюся сушами з одним хлопцем усе.
Ти великий молодець. І ми з тобою домовилися. Хорошо?
Просто бачиш, люди
Давай, як мужчини.
А тут, оказується,
І дивися, ти поправишся, тебе стануть руки теплі, і як ти казав, які руки будуть? Такі, як у мене, по кольору, правда?